А Володимир Путін не просто так попросив Кім Чен Ина про надання військової допомоги у Кореї саме корейцями. Це м'ясо найкраще підходить для лобових атак, таких як використовують кацапи. Адже ці військові в своєму житті тримали лише автомата. Та й смисл від них який, адже вони не розуміють російську, а росіяни корейську. Тому саме цим дав Кім Чен Ин, а не зброю для росіян.
І воювати вони будуть саме в Курській області, саме туди їх планують для того, щоб витіснити З С У з Курської області. Путін не просто так уникає мобілізації, адже вигребли все, що можна. Саме тому він просить людей, а не зброю. До того ж, вже в Росії є величезний дефіцит робочої сили. Про це заявляє не тільки Путін, а ще й багато інших. Зокрема, глава Центробанку Елла Набіулліна заявляє про те, що в Росії не лише найбільший дефіцит робочої сили за всю історію, а й величезні проблеми із доларами. Тому, щоб зупинити інфляцію і е, якось привести в порядок фінанси, вона підняла ставку до двадцяти одного, це по кредиту.
Добавте до цього ще провальне імпортозаміщення, яке в Росії не виконується, і тотальна залежність дефіциту росіян від всього, що є. Навіть така алкоголічка, як Матвієнко, вже знає про те, що цвяхи в Росії китайські, Росія нічого не виробляє, окрім сталі, яку продають Китаю. А самому ж Китаю ця війна дуже вигідна. Дешеві ресурси, велика кількість чоловічого населення вимре, можна заселити жіночим населенням і таким чином отримати набагато цікавіше. Ще один важливий момент – це те, що величезний ринок збуту. Як вам сучасна карта Китаю, на якій позначена частина Росії як китайської? Ну, це вже не приховує ніхто. Цікаво, а чи знає про це сам Великий? У мене особисто таке враження, що він продав Росію Китаю і продав її за безцінь. Шкода, що у цій угоді досить сильно попадає і нам, тому що ми воюємо і воюємо за свою територію, але ми обов'язково переможемо.
А ви напишіть, що ви думаєте з цього приводу і яке ваше ставлення до того, що Китай поглине Росію такою кровавою для нас ціною.